Про ситуацію на півдні нашої України ми дізнаємося у начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. Пані Наталі, моє вітання вам і дякую за те, що долучилися до нашого суботнього ранкового ефіру.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталія, прокоментуйте, будь ласка, як минула ніч у південному регіоні і загалом, якщо підсумовувати події цього тижня, як ви можете їх прокоментувати?
Ніч минула, на жаль, неспокійно, досить тривожно, і ворог продовжує тероризувати південний напрямок. Зокрема, Одещина зазнала ракетного удару, ворог знов застосовував «Онікси». Це надзвукові ракети, нагадаю, які випускають вони з берегового ракетного комплексу «Бастіон» з тимчасово окупованого Криму. Дві ракети влучили в рекреаційну зону Одещини, але відкрита територія, і критичних руйнувань і постраждалих немає. Тим не менш, ворог дуже активно взявся атакувати з повітря, і це стала практика для них, коли вони не мають успіху на полі бою, а потерпають досить серйозно, в тому числі і іміджево в своїх планах, розподілах і глибокому тилу, назвемо це так поки що, вони намагаються тероризувати мирне населення прифронтових територій. І зараз ми спостерігаємо активність ворожої авіації, дуже потужна. Вони посилили застосування кабів, понад 20 їх вже було випущено по правобережній Херсонщині. Це очевидний спосіб тиснути на людей і застосовувати тактику випаленої землі, коли знищується абсолютно все. Що таке керована авіаційна бомба 500-кілограмового еквівалента тротилу, коли вона летить на маленьке компактне село? Це страждає житловий сектор, страждає сільськогосподарська інфраструктура, соціальна інфраструктура, страждають мирні мешканці.
Пані Наталія, у цьому контексті про підготовку до зими. Ми маємо обговорювати усі варіанти розвитку подій, особливо наразі, коли ми переживаємо у війні, і ми пам'ятаємо минулий рік, південь. До чого готуватися людям?
Очевидно, що треба розуміти, ворог не відмовиться від своїх планів, буде тиснути, буде атакувати. Вони мають перевагу в повітрі, це очевидно, вони мають запас ракет і намагаються його поновлювати. На жаль, санкції не працюють в абсолютному режимі блокування цього виробництва, і ми бачили по попередній масованій ракетній атаці, вони продемонстрували, що якщо витримати паузу, вони здатні накопичити певну кількість ракет І якщо це були повітряного базування, які вони випускали по центральних і західних регіонах, цілком очевидно, що вони продовжують накопичувати і ракети морського базування. Нагадаю, якраз калібри є високоточною зброєю, яку ворог досить часто використовував по об'єктах критичної інфраструктури. Те, що зараз ми не спостерігаємо активності використання ракет з носіїв морського базування, це може говорити про те, що вони їх накопичують і готують певний потенціал.
Угу.
Тому не треба лякатися, не треба панікувати, треба усвідомлювати, що ми пережили той період, ми вже підготовлені, ми вже багато чого знаємо і розуміємо про ці атаки, тому треба бути на поготові і дослухатися сигналів повітряних тривог.
Пані Наталя, ви зазначали, що, зокрема, росіяни запускають по півдню ракети із тимчасово окупованого Криму. Напередодні там сталося влучання нашими збройними силами у Генеральний штаб. Які деталі ви можете оприлюднити станом на зараз?
Ну, я вже неоднократно це окреслювала, що таких цілей в нас там багато. І розкривати всі деталі ще зарано. Хай сюрпризи будуть для них ще і ще, і повторюватимуться, і вони не знають до них протидії. Зараз ми можемо констатувати, що продовжуємо бойову роботу по законних військових цілях. Ми працюємо тільки там, де це вивірено, точно і достовірно.
Угу.
Тобто бавовна буде квітнути, сезон триває. Те, що можна буде знати, ми обов'язково будемо розкривати, тому що від такої кількості позитивних новин є і зворотній бік гібридної війни, треба це усвідомлювати, про який я вже говорила. Ворог намагається створити синдром ответочки, як це вони називають, і тиснуть на прифронтові території. Ми піклуємось про всіх наших громадян, тому будемо продовжувати бойову роботу і будемо намагатися захищати тих, на кого ворог тисне.
Пані Наталю, ви зазначили про те, що у російської сторони немає механізму, яким він може протидіяти нашим ударам. А я у цьому контексті згадала коментар Миколи Олещука, командувача повітряних сил, і він сподівається, що вже російське ППО, так би мовити, знову так само спрацює активно і наступного разу.
Так, ми майже переконані, так як вони виснажують наше ППО, так ми підтримуємо їхнє ППО, але своєрідно.
Пані Наталя, а все-таки, якщо говорити про роль у того штаба, яке було влучання, яку роль він відіграє в тому, як координується Чорноморський флот?
В будь-якому випадку штаб – це є мозговий центр операції або застосування певних сил, це є концентрація керівного складу, це є збір ідей і задумів. І влучання в такий об'єкт – це завжди дуже потужний не тільки вогневий результат, а й морально-психологічний, тому що навіть в нашій зоні відповідальності на тактичному рівні ураження пунктів управління – це завжди внесення додаткового сумбуру в керування військами. В цьому випадку також керування військами однозначно зазнало втрат, зазнало порушення. Тобто налагодженої системи нема. Час на її відновлення – це знов час для того, щоб нам реалізовувати свої задуми, свої ідеї. Тому в умовах війни влучання в об'єкт управління, в пункт управління – це завжди результат.
Пані Наталя, дякую вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучалася до нашого ефіру.